Закінчилося літо і підійшла до фіналу робота приймальної комісії Державного інституту підготовки кадрів. Абітурієнти із різних міст України, що вступили до інституту, прийшли на святкову лінійку, присвячену 1 вересня, для посвяти у студенти. На урочистому відкритті нового навчального року зібралися викладачі, студенти різних курсів та батьки. Відкриваючи свято, пролунав гімн України, і ректор, поздоровивши всіх, закликав студентів у цьому навчальному році брати максимум знань.
Так складывается ситуация, что стране нужны специалисты. И эти специалисты отсутствуют до того момента, пока мы, как организация, дающая услуги и дающая знания вам, не дадим вам столько, сколько нужно сейчас, чтобы каждый из вас был нужный для фирм, для предприятий, для организаций.
Дотримуючись українських традицій та звичаїв, ректор вручив першокурсникам каравай. Божого благословіння побажав у своїй промові до студентів отець Іларіоній.
Прежде всего, хочу поздравить, конечно же, первокурсников с началом нового учения. Очень рассчитываю на вашу поддержку, молитвенную, моральную, мысленную, в нашем сегодняшнем молении о том, чтобы ваше обучение было успешным, качественным и чтобы ваши умы, ваши сердца были просвещены светом научения и, конечно же, всяческих добродетелей, необходимых нам всем для жизни.
Разом із побажаннями отець Іларіоній прочитав молитву та благословив всіх присутніх, як студентів, так і співробітників інституту. Також з привітальним словом до студентів звернулися завідувачі кафедри фінансів та кафедри менеджменту.
Хочу побажати вам успішного навчання, удачі в цьому житті. Хай щастить вам. Добрий путь.
Я желаю вам прежде всего быть бойцами, быть активными участниками учебного процесса, научного процесса. А в этом отношении вы рассчитываете на всяческую поддержку профессорско-преподавательского состава и сотрудников. Дорогие ребята, я вижу в ваших глазах действительно сияет желание, бодрость, поэтому успехов вам, успехов и еще раз успехов.
Слідом були нагороджені студенти старших курсів за активну участь у житті інституту. Також першокурсникам був вручений символічний ключ до знань, а куратори груп отримали студентські квитки своєї групи. Під вручення студентських квитків першокурсникам лунав міжнародний гімн студентів, ще раз нагадуючи кожному про те, що попереду важкий, але дуже цікавий шлях до своєї мрії – стати економістом.
Я просто хотела давно быть менеджером или, ну, вот, каким-то экономистом. Были много всяких у меня вариантов, я рассматривала, куда я могла бы поступить. Ну, я не знаю, выбрала, наверное, потому что из-за того, что маленький, ну, такой он более такой, меньше компания, ну, то есть, и будут конкретно уделять внимание мне.
Преподавательский состав все приложат усилия для того, чтобы тот объем знаний, который нужен сейчас, именно был дан студентам. Поэтому я, как руководитель института, хочу уверить всех в том, что это будет сделано и без всяких нюансов все будет выполнено, и студенты получат то, зачем они сюда пришли.
Не забувши про українські традиції, ще один звичай виконали батьки першокурсників і засіяли всіх студентів зерном, як образ знань, що має осісти у розумі кожного і в майбутньому принести добрий плід. Та яке ж свято без пісні? Звичайно, пісня пролунала, і не одна. Анастасія Козел виконала пісню привітання від студентів, а від співробітників інституту музичне привітання прозвучало від Станіслава Дмитровича Грищенко. Урочисте святкування 1 вересня закінчилося дзвоником, що запросив усіх студентів до першої пари цього навчального року. Отож побажаємо усім успіхів та наснаги!